В радянські часи дуже це було заборонено, переслідувалося малювання ікон, заборонялося. Нападали до нас на хату. Ми були малі, нас було четверо. Пам'ятаю, як участковий приходив, і ми вже серед ночі, це було в півночі могло бути, у нас такий великий собака був, пхав палицю в рот, він зривається з ланцу, а він до хати прибігає і все зриває шнур на шнурочок, тато порозвішував, бо хотів людям то дати. Тата тоді судять. Тато в Букачівській тюрмі, йому дали рік. А потім той начальник тюрми замітив, що він має дар до цього, і каже: як ти так вмів малювати образи, то ти мені намалюй, добре мені відмалюй кабінет, намалюй мені на стіні великого Леніна, і ми тебе скоріше відпустимо. Ну і тато згодився. І правда, тато намалював йому Леніна, відмалював йому кабінет, і тата на півроку пустили скоріше. І знов нападають вночі на хату, забирають все, що було в хаті. Тоді мама бере все на себе. Мама трохи татові допомагала, але була маленька сестра, вона на 10 років молодша від мене, і вона бере все на себе. Маму беруть в Рогатинську міліцію, на сутку її закривають, а тато в лікарні лежить у Львові, ліг, бо він покашлював, часто то малювання, ті краски йому давали знатися, постійно він кашляв. І там маму тримали цілу сутку, приносять на рано образ і приносять, образ приносять і дають пензлики, і краски, кажуть, бери малюй, якщо ми подивимося, якщо то твоя робота, якщо ти зробиш, то ми побачимо. І правда, мама мала поняття в малюванні, вона то намалювала той образок, а там приходить знов начальник і каже, там з ним прийшла жінка, вона каже, ну дивіться, та вона, це її робота, вона добре намалювала, начальник. Ну, і він тоді каже до мами, якби не маленький ребенок, ми би тебе посудили. І маму, правда, відпустили. Мама була звільнена, а тато лежав в лікарні. Та й такі були, тяжкі були часи. Довго так переслідували то малювання, але потім ще вже чуть-чуть ніби було легше, то вже приходили такі участкові, що тато пішов на таку хитрість, каже, я тобі дам щось за то, і давав якусь там частину данину, таку можна сказати, і вже не забирали так.